У Житомирській обласній бібліотеці відбулась перша персональна виставка авторської текстильної ляльки Наталії Бікерської «Бікерська і ляльки». На виставці автор представила 30 ляльок, зроблених власноруч. Як зазначила майстриня, вона розпочала свою діяльність 4 роки тому з цікавості – вийде чи не вийде.
Значит, представляю сегодня выставку. Это моя первая выставка персональная. До этого были выставки в кафе «Кавомания», в областном театре кукол. Но это лично моя выставка. Около 30 кукол тут. Естественно, это не все куклы, которые были. На одну куклу уходит где-то у меня неделя, может, дней 5, в зависимости от вдохновения и свободного времени. Кукол шью в подарок. Все куклы пошиты, все текстильные из ткани. Очень нравится шить кукольную обувь. Почти на всех куклах у меня, ну, в основном на всех из натуральной кожи обувь.
Як розповіла автор, наразі її руками зроблено більше ніж 100 ляльок, які зараз знаходяться на теренах України та за кордоном. Є ляльки, присвячені конкретним людям. Наприклад, лялька-копія Анни Гусарової, житомирської фотохудожниці, автопортрет самої майстрині та її рідних.
У Наталі кукли, вони такі живуть своїм життям. От, і я колись у дитинстві носила іменно таку зачіску. І вона не знала, і в мене таких навіть фотографій нема з цією зачіскою. І Наталя зшила просто такі кукла, захотіла так жити, таким життям.
Як зазначила колега Наталії Анна Івченко, роботи майстрині просякнуті любов'ю та добром.
Виставка Наталі Бікерської – це подія, тому що лялька, яку виготовляє Наталка, має доволі складну технологію, ви бачите. І я хотіла сказати, що у Наталі Бікерської, у ляльок у всіх є характер, є історія, є емоційне відчуття сприйняття об'єкта як глибокого художнього твору з історією, із підтекстом, із прямим баченням чогось. Наталка, вона надзвичайно талановита. І Житомиру дуже пощастило, що є такий майстер.
Будь-яку роботу можна придбати, зробивши замовлення. Усі бажаючі зможуть подивитися на виставку робіт у Житомирській обласній бібліотеці імені Ольжича до 15 червня. Олександр Зущик, Ігор Хлань, телеканал СК.